Кожна людина індивідуальна, звісно що. І у нас з вами різні провідні метапрограми, тобто різні програми, через які ми сприймаємо інформацію. Є люди, які, коли розповідають якусь історію, їм дуже важливо е, згадати ім'я тієї людини. Там ми були тоді, ми тоді поїхали ось цією дівчиною, так, вона ж була моєю колегою, зараз, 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 зараз згадаю, і тобі вже інша людина каже: та ладно, мені байдуже, як її звуть, <laughs> розказуй далі. Ти такий: ні, подожди, подожди, для мене важливо. Це метапрограма люди. Є люди, яким, коли вони щось розповідають або описують ситуацію, їм важливо вказувати ім'я. Є метапрограма е, місце. Важливо вказувати місце. Є метапрограми по часу, майбутнє, теперішнє, минуле. І люди через ці три метапрограми по часу сприймають інформацію і взагалі сприймають світ. Це в тому числі, наприклад, може відображатися, яку літературу людина більше любить. Більш історичну, сучасну, фантастику, так? І я пам'ятаю, що я <laughs> написала команді, що я була на такому-то тренінгу, давайте зараз з вами проекспериментуємо. Віддайте, будь ласка, відповіді на там три питання. І я пам'ятаю, як я починаю отримувати ці імейли, читати і розуміти, блін, у мене просто, ну, схлопнувся світ, я все зрозуміла і про команду, і про світ.